Прикарпаття продовжує горіти. За добу вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували 117 пожеж сухої трави. Триває ліквідація трьох загорянь лісової підстилки у Надвірнянському, Косівському та Івано-Франківському районах.
Повідомлення про пожежу лісової підстилки в селі Пасічна Надвірнянського району надійшло у другій половині дня 10 березня. До місця пожежі одразу було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. Через значне посилення вітру пожежа поширилась на площу близько 10 гектарів. До ліквідації даної пожежі залучено 53 рятувальники, 15 одиниць техніки. Також на місці події працює оперативно-координаційний центр Головного управління ДСНС в області та мобільно-оперативна група.
Окрім того, рятувальники провели оповіщення мешканців населених пунктів, яким загрожує поширення вогню.
11 березня о 5 годині ранку надійшло повідомлення про пожежу лісової підстилки в селі Кричка, а саме на горі Погар. Площа пожежі наразі встановлюється. О 5:17 надійшло повідомлення про пожежу сухої трави й чагарників в селі Снідавка Косівського району. Площа пожежі складає орієнтовно 4 гектари. До ліквідації пожежі залучено 9 рятувальників та 3 одиниці техніки. До всіх цих пожеж також залучено лісників та місцеве населення.
Пожежі сухої трави були зафіксовані практично в усіх громадах Прикарпаття. Рейдові групи виявили 4 паліїв рослинності. На них склали адміністративні протоколи. Загалом з початку 2025 року до відповідальності притягнуто 62 мешканців. Рятувальники просять громадян спинитись і не провокувати масштабні загоряння. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».